Всім доброго дня! Сьогодні субота <clears throat> і рівно тиждень, як я черенкувала ось ці пепінчики. Рамзес і тут в іншій тепличці Консуело. Ну і через тиждень я обично вже провіряю, чи корінці пустило. І я вам скажу, що не, не те слово пустило, дивіться. Корінці навіть над землею попускало. То в землі сто відсотків вже також є. Це один. Це я три штучки взяла, бачите? Ось так. Пепінчики. І одненький прям виняла з землі. Я ж так, я не можу так, щоб успокоїтись і не знати точно. Все добре. Корінчики пустило. <clears throat> Бачите, не хоче фокусувати. Ось так покажу вам. Корінчики появились. Тепер гарненько кормити. Зараз я назад його посажу сюди, в цей стаканчик. Тепер гарненько кормити, поїти, доглядати, щоб тепленько їм було. І я думаю, вони швидко у нас наростять кореневу. І будемо старатись, щоб до морозів ще і ці поїхали. Я вже велику частину відправила, ще частина доростає, і далі вже будуть ці. Не знаю, чи встигнемо, але буду надіятись. В крайності будемо думати якийсь вихід. Автобус, поїзд, якось будемо передавати. Я й далі черенкую. У мене ще багато начеренковано є. <clears throat> Не зупиняюся. Якщо, то вже буде на весну. Так, це, це череночки Рамзеса. Тут на вікні в мене один кущик, бачите, спіють плодики. Спіють і там, і тут. Великі, але не завжди камерою можна показати. Спіють. Мусору трошки від їх є, ну, але тут, тут таке. Або їсиш плоди, або маєш чисті підвіконня. Ну і малявочок покажу вже заодно. Отак ростуть мої сіянці. Лампа зараз включена, то отак зроблю вам, трошки відхилю лампу, бо недобре тоді показує. Вже великі, бачите, які вже. Уже великі, уже скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сьомий листочок появляється. Ну, цей був одненький, зовсім малюсенький, поки на місці стоїть. А може й не стоїть. Ну, хай ну, понаблюдаю за ним. Отак гарненько всі ростуть. Це пепіно сорту Путумайо.